Облога кримського «Беркуту», який зараз перебуває в військовій частині Василькова на Київщині, триває. Сьогодні вкотре з'явилася інформація, ніби загони «Беркуту» планують виїжджати в Ірпінь. Місцеві жителі, які вже третій день стоять під ворітьми та оточили всі виїзди військового училища, кажуть, що люди, які назвалися представниками партії «Батьківщина», вранці пропонували покинути пости і дати беркутівцям дорогу. Вони не повірили і викликали керівника БЮТ. Арсеній Яценюк особисто перевірив, що жодного наказу про передислокацію силовиків не було. Тож люди і надалі блокують близько 1500 беркутівців.
Різниця, хто це? Яка різниця, хто це?
С самого утра просили открыть, выпустить машины. Сначала говорили, есть наказ, потом этого наказа не оказалось.
Казали, що винесуть конверт з наказом, прийшли, не розкрили конверт і пішли назад.
И пропали.
Ми громада, яка стоїть на своєму. Хай вони сидять ось тут, де вони є. Ми нікуди їх звідси не випускаємо, допоки не закінчиться революція.
Буде папір, буде підпис, буде наказ, тоді можна переконувати людей про те, що ці війська не будуть бити людей, бо вони їдуть з міста Києва.